Від ранку 11 жовтня російські окупанти знову обстрілюють українські міста. Атакують переважно не військові, а інфраструктурні об'єкти. Намагаються залишити людей без світла, тепла та води. Аналогічні події відбувалися і вчора. РФ випустила понад 80 ракет різних типів – наземного, повітряного та морського базування. Крім того, ворог використав більше 20 дронів «Камікадзе».
13 з яких знищено. Спочатку був кращий показник ураження, збили 9 з 12, але потім він дещо погіршився і на середину дня маємо 13 з 20, з них 9 на півночі та 4 на сході. Втім, це більш-менш непоганий показник. Загалом ворог запустив 83 ракети, це без урахування С-300. З цієї кількості 43 ракети, фактично трохи більше ніж половина, було знищено нашою ППО.
До масованих обстрілів готувалися, але очікували, що вони будуть пізніше. Мовляв, руйнування енергетики не допоможе ворогу покращити ситуацію на фронті, однак здатне посіяти паніку у суспільстві, зірвати опалювальний сезон і ускладнити життя цивільних під час холодів, зазначає Юрій Ігнат. Та додає, такі завчасні ракетні обстріли, ймовірна помста за підірване Кримське міст, адже раніше РФ звинуватила в цьому Україну.
Вони не просто так запускають по одній цілі кілька ракет, а щоб завдати більше ураження. Електростанція, по якій б'ють, це величезний об'єкт. Однієї ракети явно недостатньо, тому вони випускають їх кілька – дві ракети, три, чотири. Одна група ракет може змінити свій курс і летіти наліво, інша – направо, зайти з заходу міста чи зі сходу, або північ-південь, щоб максимально обманути нашу ППО і в такий спосіб розосередити нашу увагу.
Саме тому збити усі ракети, що випускає країна-агресор під час масованого обстрілу, неможливо навіть із сучасними системами ППО. Та збивати більше цілей завдяки ним усе ж вдасться. Йдеться про комплекси IRIS-T та NASAMS.
Ті крилаті ракети, які летять дуже низько і мають збудовані по малопомітній технології, такі як, наприклад, Х-101, їх наші радари старі погано бачать. IRIS-T зі своїм радаром має його бачити дуже добре, відповідно, має знищувати дуже добре. Він одночасно може знищувати 24 цілі. Більшість ракет, якщо вони будуть помічені системою, будуть знищені без проблем.
IRIS-T, додає Денис Смажний, Україна має отримати вже найближчим часом. Це один із найсучасніших протиракетних комплексів. Наразі його немає на озброєнні навіть країна-виробник Німеччина. Цей ЗРК здатен знищувати ракети на відстані до 60 кілометрів. Тож, констатує Смажний, принаймні одне місто вдасться повністю закрити лише цим комплексом. Та держава має отримати ще один, більш відомий та перевірений часом, американський NASAMS.
Наразі на виробництві знаходиться третє покоління NASAMS. І так, дійсно, як ти щойно нагадав, що доказом ефективності цього комплексу є те, що він є на озброєнні 12 Досить розвинутих країн. NASAMS, він так само заявлена дальність 40 кілометрів, але вже зараз ведуться роботи про постановку по збільшенню ракети 100-100 плюс кілометрів.
Водночас, кажуть фахівці, збивати балістичні ракети або іскандери навіть із цими установками буде складно. Вирішить проблему лише якісна та сучасна система протиракетної оборони, і на її створення може знадобитися кілька років. Та за різними даними, країна-агресор уже відчуває нестачу деяких видів боєприпасів, тоді як напередодні після масованої атаки РФ західні партнери заявили про посилення підтримки України. Зокрема, в США пообіцяли оперативно надати сучасні засоби ППО. Ніколь Костенко та Юрій Бобикін. Харьковские известия.